Вітаю глядачів відеоблогу "Відкривай Німеччину". У своїх коментарях ви пропонували показати, як полюють і рибалять у ФРН. Земля Північний Рейн-Вестфалія – ідеальне місце для обох цих видів дозвілля. Ви лише подивіться, яка краса. Тож у цій серії пропоную розібратися, як німцям вдалося досягнути балансу між збереженням стародавніх промислів і захистом довкілля. Я їду у передмістя Дюссельдорфа за 70 кілометрів від Бона, аби зустрітися з очільником місцевого єгерства. Його рекомендували як досвідченого професіонала. Ну що ж, ось і в містечку Губельрат. Ходімо познайомимось зі справжнім мисливцем. Це родинний маєток нашого героя. Будівлі 200 років. Вона переходить від батька до сина з 18 століття. Оригінальна цегляна огорожа маєтку збереглася до сьогодні. Колесо від воза, дрова, час тут наче зупинився. Господар Герд Шпікер показує своїх двох овець. Каже, вони у нього замість газонокосарки, а десяток курей гарантують свіжі яйця щодня.
Dann wird immer gesagt, ja, die Jäger dürfen jagen, dürfen das alles erschießen, aber dass sie gleichzeitig die Verpflichtung haben, dieses Wild auch wieder zu hegen und in Notzeiten durchzufüttern, es vor Krankheiten zu schützen, das wird oft dabei vergessen.
Завжди кажуть, мисливцям дозволено полювати, все відстрілювати. Однак про те, що мисливець водночас зобов'язаний доглядати за тваринами, у важкі часи підгодовувати їх, захищати від хвороб, про це часто забувають.
Господар запрошує у дім. Саме так я і уявляв класичне помешкання німецького єгеря. Старовинні різьблені меблі, настінний годинник з маятником, крісла біля каміна для оповідок про полювання. Ну що ж, друзі, я в гостях у справжнього мисливця. Герд Шпікер займається мисливством 60 років. Подивіться на його трофеї. Вперше батько взяв Герда на полювання у віці 12 років. У 16 років він отримав своє мисливське посвідчення. Для цього треба пройти кількамісячні курси і скласти три іспити. Це стрільба по рухомих мішенях, а також письмова та усна оцінка знань з біології диких тварин, мисливських видів тварин, гігієни, методів полювання, дресирування мисливських собак та мисливського права. До 18 років можна полювати лише у супроводі дорослих.
Der gilt immer für 3 Jahre. Nach 3 Jahren muss ich ihn wieder verlängern lassen.
Посвідчення мисливця діє 3 роки, після цього його треба продовжувати. При цьому перевіряють, чи не став я терористом, чи не був оштрафований.
Ob ich kein Terrorist bin, ob ich straffällig geworden bin.
Мисливство у ФРН – захоплення не з дешевих. За навчання на курсах треба викласти від 1 до 3 тисяч євро, залежно від регіону. За іспит додатково ще до 300 євро. Річний членський внесок до мисливської спілки коливається від 50 до 150 євро. Мисливське посвідчення дає право отримати дозвіл на володіння зброєю. Умови видачі: повноліття, відсутність залежностей, судимостей, добрий зір та страховка особистої відповідальності. Навички володіння зброєю перевіряють на іспиті. Мисливське посвідчення разом із дозволом на володіння зброєю дає право придбати довгоствол, рушницю та гвинтівку, і короткоствол, пістолет та револьвер.
Auch dabei haben die Waffenbesitzkarte. Das ist so eine Waffenbesitzkarte.
Також з собою на полюванні треба мати картку власника зброї, ось таку.
Und da ist dann eingetragen, wir haben sie eben gesehen,
У неї внесена моя зброя, двоствольна рушниця з вертикальним розташуванням стволів та гвинтівка з магазином.
die Bockdoppelflinte und hier auch die Repetierbüchse, die wir eben gezeigt haben.
Герд Шпікер веде до святая святих сейфу зі зброєю. Ключі від нього лежать у ще одному сейфі з кодом.
А тепер відверніться.
Dann müssen Sie sich mal umsehen. Ja.
А, точно. Для володіння зброєю потрібно мати спеціальний сейф, дозволений для зберігання відповідного типу і кількості зброї.
Über verschiedene Zahlenkombinationen drin stehen die.
Мисливець має право передавати зброю на тимчасове користування та зберігання іншому мисливцеві.
Das ist eine, sieht so aus.
Напівавтоматична і автоматична зброя заборонена. Герд Шпікер демонструє свою гладкоствольну рушницю і набої з дробом, з якими ходить на зайця.
Hier unten das Pulver drin, hier oben sind die Körner drin.
А це вже набій для нарізної гвинтівки. Далі дістає нарізний карабін Маузер з оптичним прицілом.
Das ist für Rehe, für Wildschweine, für Hirsche, für Rotwild, also alles das.
Це для косуль, диких кабанів, оленів, так званої червоної дичини, для тих, кого ми ще називаємо парнокопитними.
Wir nennen das Schalenwild, weil das Tier zwei Schalen hat, auf dem es läuft.
Ви лише подивіться, яке могутнє дерево росте на подвір'ї пана Шпікера. Цьому буку 140 років. Під родинним буком дід вчить ходити своїх онуків. Свого часу і він робив тут свої перші кроки. Усі діти Герда Шпікера, двоє синів і донька – мисливці. Серед німецьких мисливців невпинно зростає частка жінок. На сьогодні їх приблизно 10%, а серед учнів курсів вже 25%. Такі дані Німецької асоціації мисливців. Їдемо на угіддя, де полює Герд Шпікер. У ФРН спільноти мисливців не мають власних угідь. Ділянку для полювання треба орендувати у землевласника. В середньому оренда мисливського угіддя коштує близько 1570 євро на рік. Кількість і вид дичини, яку можна вполювати, визначається планом відстрілу, який мисливець узгоджує з власником угідь. Для кожної ділянки існують науково обґрунтовані норми видобутку дичини.
Федеральний закон про полювання зобов'язує вести його так, щоб в країні зберігалися стійка кількість і різноманіття популяцій диких тварин. Залежно від зміни чисельності тих чи інших видів, у федеральних землях постійно змінюється список тварин, на яких дозволено полювати.
Und heute Morgen habe ich noch einen Anruf von der Polizei gehabt, dass hier gar nicht weit von hier ein Reh überfahren wurde und wir mussten raus, es bergen.
Сьогодні зранку мені телефонували з поліції і повідомили, що неподалік звідси на автотрасі збили косулю, і її треба прибрати. І це, на жаль, теж наш обов'язок після нещасних випадків забирати загиблу дичину з дороги.
Und das ist unsere Aufgabe leider auch, verunfalltes Wild von der Straße zu holen.
А на різні випадки під час полювання у пана Шпікера повна сумка важливих речей.
Aber dann auch für den Notfall, da ist Verbandszeug drin.
Для екстреної допомоги перев'язувальні матеріали, мотузка, аби витягти добуту дичину,
Dann braucht man einen Strick, das Wild, wenn man es denn geschossen hat, auch aus dieser Fläche rauszukriegen. Das ist ein Messer, das Tier den Darm rauszunehmen, ein Regencape, eine Lampe und ein Multitool für kleinere Reparaturen.
ніж для патрання тварини, дощовик, ліхтарик, мультитул для дрібного ремонту.
Und das ist für die Ohren äußerst schädlich.
Стрільба дуже шкодить слуху.
Die kann man sich ins Ohr drehen.
Активні беруші вставляєш у вухо, все чуєш, однак, коли лунає постріл, звук вимикається.
Man hört also alles, bis auf den Schuss. Wenn der Schuss kommt, dann ab. Das heißt, er lädt sich dann hier über die Batterien.
Їх можна підзаряджати батарейками.
Друзі, дивіться, яка зручна штука. Спочатку я подумав, що це парасоля, але насправді це ось таке сидіння. Дуже зручний винахід. До зйомки теми про мисливців, часто гуляючи в німецьких лісах, я бачив отакі сидіння. Тепер я знаю, що це лабаз. Я угледів з висоти 4 метрів двох вершниць. Ще тут трапляються бігуни, велосипедисти, любителі прогулянок. Тож, стріляючи, особливо з нарізного карабіна, мисливець має пересвідчитися, що поблизу немає людей, і цілитися з високого сидіння так, щоб куля входила в землю. Також Герд Шпікер наголошує, що на відміну від водіїв у ФРН, у крові яких допускається до 0,5 проміля алкоголю, мисливець під час полювання має бути абсолютно тверезий. Уже після полювання, коли зброя в надійному місці, можна випити і травити мисливські байки. Виявилося, що наш герой знає й рибальські анекдоти.
Учора я впіймав рибу, усі вже втягнули голови, бо зараз махатиме руками, а він от такі очі, от такі.
Gestern habe ich einen Fisch gefangen. Alle zogen den Kopf ein und sagten, jetzt geht's so Augen, so Augen.
21:00 у Боні на Рейні починає клювати риба. Давайте спустимося поближче, ось до тих автомобілів, і познайомимося з німецькими рибаками. Ось так от дуже зручно на місці для спуску човнів під'їжджати автівкою до самого краю води. Сьогодні рибалять троє друзів – Герберт, Штефан та Ян. Герберт – найдосвідченіший серед них, рибалка зі стажем 40 років.
Mit der bestandenen Prüfung kann man in der Gemeindeverwaltung einen sogenannten 5-Jahres-Fischereischein erwerben.
Склавши іспит в управлінні муніципалітету, можна отримати посвідчення рибалки на 5 років.
Der berechtigt dann zum Kauf von Angelgenehmigungen an den jeweiligen Gewässern.
Воно дає право купувати ліцензії на вилов риби у конкретній водоймі.
Eine solche Genehmigung sich holen.
Ось я маю такий дозвіл на риболовлю у річці Рейн на 2020 рік.
Hierbei handelt es sich jetzt um einen Jahresfischereischein für den Rhein.
Вартість річної ліцензії на вилов у Рейні – 46 євро.
Ja, wir haben heute
До 300 євро треба викласти за курси, іспит і отримання посвідчення рибалки. Курси тривають 2,5 місяці. Іспит письмовий, є і практична частина. Необхідно правильно відповісти щонайменше на 45 питань з 60. Треба знати будову риб, типи водойм і вудок, закони і правила риболовлі.
hier im Wasser Fisch anfängt zu zappeln, dann haben Sie meistens
Наприклад, у ФРН заборонено тримати виловлену рибу живою.
Wenn Sie einen Fisch gefangen haben, den Sie
Якщо ви виловлену рибу хочете забрати з собою, треба її оглушити ось так по голові.
betäuben Sie den Fisch. Wenn das passiert ist,
Після цього рибу треба вбити, проколовши серце.
waidgerecht mit einem Stich ins Herz.
Німці вважають такий метод гуманнішим за тримання риби годинами у відрі або у сачку перед умертвінням. Якщо контролер виявить живу рибу на березі, штраф 250 євро. Можна ловити максимум на дві вудки. Причому одна вудка – один гачок. Ловля на живця заборонена. Сітки, електровудки, вибухівка, нестандартні снасті поза законом. Штраф за сітки 5 тисяч євро. Впіймають повторно – 10 тисяч. Це вже прирівнюється до крадіжки, тож можна і за ґрати сісти. У дозволі на вилов чітко вказані розміри і вага по кожному виду риб. Менших риб треба відпускати. Наприклад, короп має бути не менше 45 сантиметрів. Ловити можна обмежену кількість риб на день. Мені вудку в руки навіть для фото не дають. Немає посвідчення, тож за законом не маю права ані закидувати вудку, ані витягати улов. Навіть дітям з 8 до 16 років треба оформлювати спеціальне посвідчення рибалки. Я можу хіба лишень наживку начепити на гачок.
Freizeit, Ausgleich, Ruhe.
Це мій вільний час, відновлення, спокій.
Ich habe als 18-Jähriger
Я склав іспит рибалки у 18 років.
Prüfung gemacht.
Angeln ist für mich Freiheit, abends am Wasser sein, an der frischen Luft.
Рибалка для мене – це свобода, бути вечорами на воді, на свіжому повітрі, гарний улов. Я це роблю з 8-річного віку.
Ja, ich mache das, seit ich 8 bin.
Рейн – жвава судноплавна ріка. Навіть увечері потік барж не вщухає. Питаю рибалок, чи не заважає це риболовлі.
Риби до цього звикли, до постійного руху суден.
Die Fische haben sich dran gewöhnt, dass die ganzen Schiffe da langfahren. Das ist fast kein Problem.
Це майже не створює проблем. От якби ця баржа тут зупинилася, це змінило б течію.
Wenn die hier stehen bleiben, dann ist es eher ein Problem, weil die Strömung sich dadurch ändert.
Щойно Штефан це сказав, інша баржа стала на якір прямо навпроти. Рибалка сьогодні не задалася. Загалом, зі слів рибалок, у Рейні живуть 25 різновидів риб. Однак так було не завжди. У 1986 році пожежа на хімічному заводі фірми «Сандоз» у швейцарському Базелі призвела до скидання у річку 30 тонн пестицидів, ртуті та інших хімікатів. Рейн став червоним. Загинули сотні тисяч риб. Повністю зник лосось. Тоді ухвалили програму дій «Рейн».
Розраховану до 2000 року. Мільярди вклали у системи очистки стоків. Лосось повернувся в річку вже у 1997-му. Його вилов заборонений. Тож Рейн – це приклад того, як людина може віддавати свої борги природі. Пишіть у коментарях, що ще вам цікаво знати про Німеччину. І я обов'язково про це розповім в наступній серії. Побачимось!